Росіяни вночі обстріляли Дніпропетровщину з градів та важкої артилерії. Як повідомляє голова О В А, загарбники за ніч випустили на Нікополь, Марганець та навколишні села майже шістдесят снарядів. Минулося без загиблих та поранених. Норвегія передала Україні пакет військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера. До цієї партії допомоги входять самохідна артилерійська установка, запчастини для раніше наданих таких артустановок, зимовий військовий одяг, перев'язувальні матеріали та індивідуальні пакети, сухпайки. Укрзалізниця запускає проект «Фортеці незламності». На підприємстві заявили, що готові забезпечити людей теплом і всім необхідним на випадок блекауту та надзвичайних ситуацій. Для цього на вокзалах у будь-який момент протягом години готові розгорнути стаціонарні пункти обігріву, де можна буде зігрітися, зарядити гаджети, скористатися інтернетом, дитячою зоною, отримати першу медичну допомогу тощо. Україна отримає сто генераторів від Франції. Про це повідомила міністр закордонних справ країни-партнера. За інформацією голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Україна отримає від Є С двісті трансформаторів та сорок потужних генераторів. За вихідні Укренерго планує знизити дефіцит у енергосистемі до двадцяти п'яти відсотків. Про це повідомив голова підприємства Володимир Кудрицький. А вже у понеділок, прогнозують енергетики, очікується вихід на плановий режим відключень. Потужність збільшать за рахунок роботи Ровенської АЕС.